Як не зупинятись, коли припускаєшся помилки? Зазвичай ми скидаємо усі власні помилки в одну купу помилок. І ця купа зростає з кожним наступним кроком. Якщо сприймати це як єдину ізольовану купу помилок, мозок починає формувати деструктивні думки. Наприклад, я завжди все роблю неправильно, я постійно все псую. Інші роблять це легко, а в мене нічого не виходить. Мені краще не намагатися, бо я знову буду помилятись. Я завжди роблю щось не так, краще взагалі нічого не робити. Таке сприйняття виснажує. Людина постійно відчуває втому і розчарування, втрачає мотивацію. І все змінюється, коли ми починаємо сприймати помилки як звичну частину шляху, наслідки дій і причини для покращення. Тоді помилки стають інформацією, яку ми можемо використати. Приклади. Те, що відбулося, цінний досвід. Тепер я знаю, що працює, а що ні. Кожна моя помилка – це можливість для наступного кроку. Тепер я можу це проаналізувати і зробити краще наступного разу. Помилки мене не визначають, вони допомагають мені рости. Принаймні я спробував, тому я вже на крок попереду тих, хто боїться діяти. Позитивне сприйняття помилок дає енергію. Коли ми розуміємо, що кожна помилка робить нас краще, з'являється більше сил для руху вперед. Помилки будуть завжди. У вас, у мене, у всіх, хто нас оточує. На будь-якому шляху. Хто не помиляється, той і не зростає. Помилки – це не поразки. Поразка – це коли ми відмовляємося від цілі без намагань щось покращити або виправити. Тому дійте, помиляйтеся, аналізуйте помилки, коригуйте шлях і знову дійте.